Всім привіт! Мене звати Людмила, це моє перше відео взагалі на Ютубі. Насправді я його <laughs> перезаписую вдруге. Я знімала такий вечірній формат відео на своєму інстаграм, але з часом я зрозуміла, що в 1,5 хвилини Reels вся інформація не влазить, і саме тому я вирішила завести YouTube. Підліткового віку я почала цікавитися стилем, і я зрозуміла, що одяг – це не просто про речі, це про самовираження, це про прояву свого внутрішнього я. Так, і я почала цікавитися одягом, фешеном, і, в принципі, я доволі творча людина, я навчалася загалом в музичному коледжі, потім ще я займалася графічним дизайном. В принципі, я зрозуміла, що я хочу зв'язувати своє життя зі стилістикою, з фешн. Це та ніша, яка мені неймовірно подобається, яка мене надихає, і, як на мене, це найважливіше. Тож, дуже хочу на цьому каналі створити таку затишну атмосферу балачок просто ніби з подружкою, що ніби я вам, як своїм подругам, друзям розповідаю про стилістику, про фешн. Тож беріть щось смачненьке, заварюйте собі чай, каву і приємного вам перегляду! <laughs> Справді, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку актуальну доволі тему, так як попереду новорічні свята, Різдво і дуже багато намічається корпоративів, святкувань. Більшість хоче виглядати яскраво, гарно, тематично, тому люди, зрозуміло, що купують собі вбрання. Але більшість йде саме в мас-маркет, бо зрозуміло, що ніхто не хоче витрачати велику суму грошей на сукню, яку ти вдягнеш один раз. І тому, насправді, мас-маркет сегмент виробляє дуже-дуже-дуже багато новорічного всякого вбрання, дуже багато речей. Я вам кажу, як людина, яка працювала в мас-маркет магазині, і просто скільки нам приїжджало речей і скільки продавалось, а так само скільки не продавалось, і потім, тобто, вже після Нового року на знижках це ніхто не купував, бо вже нікому там не всралися ті сукні в паєтках, або вже нікому це не було потрібно, зрозуміло. Я як свідома людина розумію, що це дуже погано впливає на і так забруднену екологію, на забруднене навколишнє середовище. Я хочу розповісти вам про такі святкові одиниці одягу, які ви також потім можете інтерпретувати у свій повсякденний гардероб. Тож, я думаю, не будемо затягувати, погнали. Перше – це спідниці і загалом нижні вироби, тому що це ті одиниці, які знаходяться далеко від портретної зони, і їх можна дуже легко впроваджувати навіть і в повсякденний гардероб. Я саме буду говорити про спідниці. Наприклад, на Новий рік це можуть бути спідниці з воланами, асиметричні, Полупрозорі, з паєтками, з пір'ям навіть. І це та річ, яку ви можете вдягнути на свято і так само потім впровадити у свій повсякденний гардероб, одягаючи там зі светрами, з кардиганом, або, наприклад, взагалі міксуючи різні стилі між собою протилежні. Наприклад, ту ж саму спідницю вдягнути під анорак або світшот. Це виглядає дуже неординарно, це виглядає сміливо і неймовірно гарно. Так що, якщо ви людина, яка любить експериментувати, я вам раджу пробувати комбінувати різні стилі, і це я кажу зараз не тільки про спідницю з паєтками. Комбінація різних стилів, вона завжди виглядає дуже цікаво і виграшно. Наступне в нас це яскраві колготки. Дуже круто дивляться з якимись напівпрозорими спідничками або сукнями. Вони створюють такі дуже класний силует ніжок. Також кольорові колготки потім можна використовувати в своїх повсякденних аутфітах, додаючи цікавих якихось вкраплень у свої образи. І насправді я цим також користуюсь. У мене ще з минулого року є червоні колготки. Кольорові колготки – це та одиниця, от яка вже пару сезонів з нами, і тобто вони досі залишаються актуальними, тому я вам раджу придбати собі такий цікавий аксесуар. Далі в нас ідуть рукавички. Рукавички, як на мене, це взагалі must-have підвищення градусу аутфіту. Ви можете їх комбінувати просто з якимись звичайними мінімалістичними аутфітами, наприклад, з діловим костюмом або просто з футболкою та джинсами. Ну, це також ви, можна сказати, підвищуєте градус свого аутфіту тим, що додаєте таке цікаве вкраплення. І я вам раджу і так експериментувати, бо це виглядає неймовірно гарно. І останній айтем, про який я сьогодні хотіла б з вами поговорити, це піжама. Як на мене, це просто неймовірно. Я мрію зустріти Новий рік в піжамі. Це виглядає дуже розслаблено, дуже так атмосферно, затишно. І мені здається, дуже класна ідея. Я реально просто мрію спробувати це влаштувати з друзями таку тематичну новорічну вечірку з дрес-кодом піжами. І можна сказати, що ви просто влаштовуєте таку піжамну вечірку, всі приходять в піжамах, розслаблено, затишно, по-домашньому. І це насправді дуже круто, тому що часто новорічні свята, вони більше визивають якусь тривожність, метушню, постійно там щось треба купити, зробити, приготувати. А так ви просто вдягаєте піжамку, забуваєте про всі свої проблеми. Знаєте, як то кажуть, як Новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш. Якщо ви зустрінете Новий рік просто в якійсь гарній, витонченій піжамі, розслаблено, спокійно, то так і ви і проведете Новий рік, це 100%.
Що ж, на сьогодні це було все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Мені вже було дуже важко насправді говорити, якось висловлювати свої думки, бо <laughs> я перезаписую це відео вдруге. І загалом мені хотілося передати таку затишну атмосферу, атмосферу свят. Я сподіваюся, що мені вдалося. Я навіть вдягла свій такий вінтажний светрик. То в мене немає нічого такого новорічного, я хотіла якось додати якоїсь атмосферки в своє відео. Тож, я сподіваюся, мені вдалося. Мені буде дуже цікаво почути, почитати ваші враження, думки, тож обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк. І я думаю, що ви будете тепер регулярно мене бачити тут. І також пишіть в коментарях, можливо, якісь ідейки для нових відео. Я буду все обов'язково читати. І що ж, побачимо з вами в наступному відео. Гарного вам спокійного дня. З вами була ваша подружка-стилістка, як я себе називаю в інстаграмі. І всім па-па, до наступних зустрічей!